Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 29 грудня 2025 року для всіх знаків зодіаку. Які підказки Таро дадуть нам на цей день? Що чекає нас важливого? Овен. Сьогодні ви відчуєте внутрішню силу і право вести за собою. День сприяє ініціативам, сміливим рішенням і прояву лідерства без тиску на інших. Важливо діяти з позиції впевненості, а не доводити свою правоту. Двері відкриваються там, де ви берете відповідальність і не боїтесь бути помітним. Телець. Це день гармонії, тепла і справжнього контакту між людьми, можливі щирі розмови, примирення або відчуття «ми на одній хвилі сьогодні». Добре укладати домовленості, говорити про почуття, бути з відкритим серцем. Двері відкриваються через взаємність і повагу. Близнюки. День несе легкість, радість і бажання поділитися настроєм з іншими. Можливі зустрічі, приємні новини або святкова атмосфера навіть у дрібницях. Не замикайтесь, саме спілкування наповнить вас енергією. Двері ведуть до радості через просте людське тепло. Рак. Перед вами стоїть важливий внутрішній вибір, і він пов'язаний не лише з іншими, а й із вами особисто. День просить чесності, що ви насправді відчуваєте і чого хочете. Не варто йти проти серця, навіть якщо розум ваш сумнівається. Двері відкриваються, коли вибір зроблено з любов'ю. Лев. Сьогодні можливе відчуття завершеності, цілісності або внутрішньої перемоги. Ви можете побачити результати свого шляху і усвідомити, як багато ви вже зробили. Гарний день для підбиття підсумків і подяки собі. Двері ведуть до нового рівня через прийняття свого досвіду. Діва. Не лякайтесь цієї карти, вона про глибоке оновлення. День може принести усвідомлення, що щось більше не працює і потребує відпускання. Завершення відкриває простір для нового, навіть якщо це поки для вас не очевидно. Терези. День несе іскру цікавості і бажання спробувати щось нове. Можливі ідеї, якісь пропозиції або внутрішній імпульс до дії. Не знецінюйте маленький початок, саме він може привести вас далеко. Двері відкриваються через сміливість бути допитливими. Скорпіон. Сьогодні важливе відчуття стабільності, дому і підтримки. Добрий день для сімейних справ, теплих зустрічей або внутрішнього заземлення. Ви можете відчути, що стоїте на міцному фундаменті. Сьогодні двері ведуть до спокою і безпеки. Стрілець. День про терпіння і усвідомлення, що процеси дозрівають поступово. Можливо, ви чекаєте результатів і сумніваєтесь, але не варто поспішати. Те, що ви вклали раніше, вже дає плоди. Просто не все одразу, а поступово. Козоріг.
Сьогодні важливо зберігати баланс між внутрішнім і зовнішнім. День сприяє зціленню, спокійним рішенням і м'якому руху без крайнощів. Не потрібно поспіху, гармонія народжується лише у мирі. Двері сьогодні відчиняються через рівновагу і терпіння. Водолій. Можете відчути втому або думки, що щось вже занадто, але ця карта говорить: найгірше вже позаду, далі лише полегшення. Важливо дозволити собі завершити болючий етап і не тягнути його далі. Риби. День звертає вас до внутрішніх цінностей, віри і сенсів у житті. Можливо, захочеться поради, духовної опори або повернення до перевірених принципів. Добре навчатися, слухати мудрі слова або самому бути прикладом для інших. Двері для вас відчиняються через довіру до вищого порядку. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Нехай карти сьогодні стануть підказкою, а не вироком для вас. Бережіть себе і своїх близьких. Всім бажаю гарного дня!